Всім привіт! Ви на каналі Життя у русі. Сьогодні 25 травня, День Києва. І я вирішила провести цей день разом з жіночим велоклубом київським. Так таки є. Покажу, розкажу. І я сподіваюся, що учасниці теж поділяться своїми історіями з цього велоклубу. Він недовго існує, але вже міцний. Бачите, навіть День Києва разом святкуємо. Звісно, це все буде на велосипедах, але погода не дуже класна, тому мені треба невеличкий апгрейд зробити сьогодні, бо може бути дощ. Не те, щоб сейвер прям супер допомагає, все одно вище залітає якась грязючка, багнючка, але ну, це краще, ніж нічого. Так, з'їхала сюди до водички, щоб можна було трошки поговорити, бо на горі, звісно, шумно, капець. Велоклуб жіночий, тому очевидно, що Діми сьогодні з нами не буде. Він не пройшов фейс-контроль, джендер-контроль. От, але покажу зсередини все, що як відбувається. Дівчата зустрічаються, виїжджають і за Київ, і по Києву. Ну і взагалі відкриті до пропозицій. Ми всі тут, я думаю, вболіваємо за те, щоб дівчат на велосипедах в місті ставало більше. В принципі, мати якусь компанію для каточок – це завжди приємно. Так що, дівчата, якщо нас дивитеся, то приєднуйтеся. Я сподіваюся, це буде дуже класний двіж. Так, я знаю, що це відбувається. Це до Дня Києва. Тут урбаніст, забула, як його звати. У нього така студія по лагідному покращенню громадських просторів, частіше фарбою. От, вони розмальовують трошки зони деякі. І можна було всім охочим долучитися це робити, але я, якщо чесно, подумала, що через дощ це все скасується. Але ні, тому люди прийшли от розмальовувати на Контрактовій площі громадський простір. Приходьте подивитися на результат. Я думаю, що буде прикольно. Бачила деякі інші проекти, вони зразу і не зрозуміли, що це розмальовані графіка, а не якісь архітектурні споруди.
Так, я мінімально запізнююся. У нас ми домовлялися на 13:30. Я на 10 хвилин трошки затримаюся. Дівчата вже більшість на місці. Зараз побачимося, буду вибачатися. Згадала, що треба взяти смаколики. Заїхала в хлібар за смаколиками і їду до дівчат. Он десь вони. Привіт! А який у нас був план?
Там хтось пропонував їхати жабу.
Так, я не знаю, що таке жаба.
<laughs> Я теж не знаю, що таке жаба. До кінця.
Це якийсь трек на страві?
Так, власне, відрізок від філармонії до жаби біля музею води.
Нормально. Так, живий.
А! Жорстко.
Дуже легко відрізнити по методу їзди вгору фіксерку серед нас. Це жаба.
Раз ми вже на горі, то спускатися немає сенсу.
Без спуску ми можемо поїхати туди. Я так розумію, то те буде в сторону Маріїнського парку.
Угу.
А то, куди ми збиралися изначально, це от спуститись на один ярус і проїхати після Радуги по мосту. Ми завжди це зможемо встигнути, якщо не спустимось.
Ага.
А, ходу нема?
Ні-ні-ні.
Хто б питав, от стадіон Лобановського ми не можемо тут проїхати. Або можемо. Ми можемо тут проїхати?
Не знаю, тут навряд.
Навряд. Дуже не схоже на те, що хочеться долати на велосипедах, навіть якби ми були розбійницями.
Ні-ні-ні, ні, тут нема.
План Б. Дуже романтично. Усюди парочки гуляють. Ми їм заважаємо, вони там за ручки. Давно не бачила цю штуку.
Була всередині?
Та.
Пам'ятаєш унітаз?
Та.
<laughs> Звісно.
В школі, звісно, це екскурсія топ.
Так. Так. Єдине, що запам'яталось, якщо чесно.
Ну та, булька там, по-моєму, ще була якась величезна, через яку можна було постояти там.
Булька, типу, яка може лопнути прям.
Ну, який велику бульку тебе поміщали туди, да.
Ага. Це точно, і робила оці штуки.
Ага.
Точно було.
Коні, дайте дорогу, коні, будь ласка, дайте дорогу. Коні не дають дорогу на велодоріжці, я не знаю. Стоять, дивляться. Я пропоную чисто, просто, да, я ставлю, дивіться, ставлю камеру збоку, і хто далі проїде.
Фан-заїзд? Супер, я в деле.
Ми рахуємо <laughs> чисто, ну да.
Всі сходинки.
У кого є хлоргексидин?
Ой-ой. Ну ладно, це вже цікавіше.
Давай. А, да вона терпима. Якщо не ссать.
Я не знаю, хто як святкує День Києва, а ми, як це, триб'ют до київських гірок робимо. І задоволені. Що, у кого які ще задоволення в Києві є? Хто що хоче запропонувати? Шовковична є ще, може до Бруківочки дійдемо.
Ще можна бруківку вниз к мосту Патона, коротше, там кілометра два бруківки, напевно, з паркового.
А у вас, пані, смаки, що надо.
Ой.
Shitty, shitty train, I got no sun, there's only rain. I wanna crash and numb this pain.
Nothing will last inside this lane. Oh, take me far away past these mediocre days. I need to stop this burn. Say, can you help me unlearn? This rodeo's got me feeling like so, so I should go before I'm a oh no.
Ми не просто так їдемо. Ми їдемо з кінцевою метою поїсти. Це могла би бути велодоріжка, але АА 8637 0 ОІ на ній запаркувався. І АН 6976 ОН теж запаркувався. А так би була б класна велодоріжка, да. Так от, їдемо ми не просто так, а їсти в Ярославу за пиріжками. Скажіть, чи крім київської перепічки є щось більш київське, ніж пиріжки в Ярославі? Oh, no! La поліція!
Four-leaf clover. This rodeo's got me feeling like so, so I should go before I'm a oh no. This rodeo's got me looking like a bad, bad girl. I should go before I'm a no.
Отак і будується історія міста. Так пиріжкова тітка Клара перемагає Ярославу.
Як на всі.
Very fancy. Ой, обережно, обережно.
А ти? Цей вельчик — це Трібан RC120. Це мій зараз вільчик для кофірайдів, бо в мене з'явився ще один шосер.
От, але на цьому трибані я проїхала десь 8,5 тисяч по страві з 21-го року. Всякі сотки, двохсотки, ми їздили в Житомир з багажником, <laughs> коротше, якісь їбіня, Голосіївський ліс, я не знаю, трейли, все, що таке можна, я на ньому їздила, і він, ну, типу, до сих пір на ходу. З ним все нормально, просто важкувато трошки, я взяла собі легший. Самий дешевий прилічний шосер, <laughs> типу, вважається, 600 баксів коштував. І у Global Cycling Network є навіть відео, де спортики якісь порівнюють дорогий вел з цим. Чи може вел за 500 баксів порівнятись там, та-та-та. Коротше, це легендарна така модель. Хочу зробити на ньому, якщо не фіт, то хоча б поміняти кермо, винос. Що сижу я все-таки незручно. Можливо, поставити більше покриє, щоб він був прям для трейлів, прям арррр.
Мій велосипед Ridley Arena Trek, алюмінієва рама, карбонова виделка, карбоновий вілсет нещодавно зібрала, радію, тому що раніше я каталась на чугуні 20-кілограмовому. Зараз мені подобається, що він легкий, швидкий. Це фікс, і я з ним зливаюся в одне тіло. Я хочу змінити педалі, можливо, кермо, поки що воно мені не дуже подобається по ширині і формі. Люблю такі прямі палки. Саме цей сет зі мною вже 3 роки. Але до цього це була інша рама, але і різні компоненти, але загалом я вважаю, що в мене один велосипед все своє життя, просто він <laughs> видозмінюється. Мені подобається з ним їздити, тому що це трошки навал, завжди навал. І це такий спосіб проявити, виплеснути агресію, якісь емоції. А ще під час каток усамітнених я вирішую всі свої важливі питання, екзистенційні. От. Ну, якось так.
Саме тому ти вирішила створити велоклуб.
Щоб не думати про ці екзистенційні питання більше.
Ну і...
Працюю ніби.
Ця ідея насправді прозвучала з вуст чоловіка. <laughs> Треба зробити жіночий велоклуб. Ідея Міші Мазепи, який є власником Cycle Point над велотреком. Ми з ним розмовляли просто якось лютневим вечором цього року, що чомусь мало дівчат на велосипеді, чому і я казала, що мені ні з ким кататися. І він казав, так зроби велоклуб жіночий. Я не можу, тому що я чоловік. Потім ще зустрілася з однією дівчиною, Ані Шевченка. Вона парфумістка, робить мистецтво і трошечки катається. Ми з нею поговорили, вона мене надихнула. І, власне, я зробила просто постер в Інстаграмі зі своєї сторінки, створила Інстаграм ще з жіночого цього велоклубу. І думаю, ну піде, не піде, як піде? Ну от щось піде, щось пішло. Хочеться якусь таку спільноту, щоб вона сама жила, <laughs> сама якось ініціювалась, сама створювалась, щоб я сама могла теж підключатися в якісь катки або просто підтримувати. Насправді я вже знайшла цікаві знайомства, мені подобається, що відбувається в велоклубі.
У мене циклокрос, велик Fuji Tread 1.3. Колись перепав мені від мого хлопця колишнього. Я в нього його купила, окей. Але, да, одразу якось так я побачила і зрозуміла, блін, я хочу на ньому кататися. <laughs> Там є такий прикол, переклюк на МТБ, а дуали... Ну, коротше, там треба все міняти. <laughs> Хочеться підібрати собі якісь сумки і вирушити в турінг в Одесу, на пляжі, збирати камінці, купатися.
Я не дуже досвідчена роверка, і я їжджу тільки пару років. І до цього в мене був підлітковий велосипед, який ми знайшли в сараї в приватному будинку, який орендуємо з хлопцем. Я дуже боялася їздити по дорогах, боялася їздити взагалі і на пішохідних тротуарах. І потім, коли знайшла цей маленький велосипедик, я подумала, ну ладно, я спробую трошки. І мені так сподобалося, я почала їздити. І минулого року моя подруга виставила цей велосипед, це Cannondale, на продаж. І я подумала, що він такий красивий, блакитний, можливо, мені підійде. Він трошки завеликий, я вже зрозуміла, рік катаючи на ньому, що його треба міняти, але за цей рік я нормально так наїздилась, перестала боятися дороги, і взагалі я його використовую постійно як ком'ютер. Коли є нормальна погода, я не використовую, звичайно, публічний транспорт і обожнюю їздити постійно на велосипеді. Я вже думаю, там починаю щось розбиратися, шукати нові велосипеди, якусь раму цікаву, я вже там починаю дізнаватися, як правильно доглядати і всі ці такі штучки, і мені дуже подобається.
My hand grenades fuse, baby, don't refuse my truth. But it's up to you now to choose. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way and try to.
Всі гірки сьогодні наші. Ну, чому ні? Окей, ну не всі гірки поки що. Можна було знайти ще кілька гірок, але ми вирішили залишити наступний раз. Може, хтось захоче приєднатися просто і буде дуже сумувати, що ми ті гірки катали без них. Тому, дівчата, приєднуйтеся, хлопці, заздріть.
Так, ми закінчили саме вчасно. Почався більший дощик, ми десь на це і розраховували. Уже так нормально накрапає. Дівчата поїхали разом на правий берег, а я поїхала чекати Діму з його каточки без жіночого велоклубу, яка, звісно, в тисячу разів гірша, ніж наша була. Але нічого, розпитаю, яка була. І буду зараз його чекати, він десь зараз з Труханова має до мене під'їхати. Я тільки шкодую, що забула трошки підзняти вельчики дівчат поближче, бо ми так ще захопилися розмовою, потім уже всі розбіглися. Але я знімала їх в процесі, я думаю, що якось там вставила вже.
Добрий день. Чого? Ви не дивитесь на дорогу, не бачите? Дощ. Двірники не працюють, нічого не бачу. На цьому Настя буде завершувати своє відео. Я її забираю додому, бо скільки можна оце вештатись жіночим колективом по дощу. Замерзне, захворіє.
Нам сказав дядько,
І потім захворіє, і потім знову не буде їздити, буде сидіти вдома, пити какао.
нам дядько казав встати з газону, бо ми придатки застудимо.
Придатки не треба застужувати. Ставте краще лайки і своїм кінтішкам, кінтушкам, оце от всім скидайте відос.